Слава Богу, дорогі браття та сестри! Сьогодні нам з вами, як ніколи, не вистачає милосердя, доброти та, звичайно, прощення. Сьогодні стільки озлоблення та чвар серед нас, особливо віруючих людей, що здригається душа. А хто ж спасеться? Хто ж унаслідує вічне блаженне життя? Цю відповідь ми знаходимо в Євангелії. Сам Христос промовляє, що неможливо людям, можливо Господові. Ми віримо і надіємося, що саме в Бозі ми зможемо спастися і унаслідувати вічне блаженне життя.
Село нашого сьогоднішнього паломництва Яблунька Маневицького району. За легендою, село започаткувала молода сім'я, яка побудувалася на узліссі під Яблунькою. Сьогодні село величеньке і навіть має свій православний храм. Його видно усім, хто їде трасою з Луцька до Любешева. Нас Бог сподобив не тільки помилуватися красою цієї церковки з дороги, а й переступити її поріг і помолитися. Освячений храм в честь Воздвиження Хреста Господнього. Відразу помічаємо, що цей храм побудований уже в новітній історії України.
До цього часу у нашому селі Велика Яблунька існувало ще два храми. В архівах ми знайшли відомості, що у 1875 році був побудований перший храм.
І ту церковку спалила Перша світова війна в 1914 році. Але вона нагадала людям про себе у нинішньому часі. Тут, у вівтарі сучасної церкви, знаходиться наріжний камінь її найстаршої попередниці.
Цей камінь попав до нас осінню 2011 року. Його раб Божий Олександр, проїжджаючи по дорозі конем, він побачив, що невеликий камінь прямо лежить коньові під копитами.
І ось, проїжджаючи декілька разів, він побачив, що цей камінь все виходить і виходить більше з землі на наружу. І він викопав фундамент під забудову собі літньої кухні. І думав цей камінь взяти і вкинути у фундамент, щоб він не мішав коньові на дорозі ходити. І ось коли він взяв лома і підважив цей камінь, бо так як він є, ось бачите, великий, то він побачив на землі відпечаток хреста. Цей камінь, це є наріжним каменем, так мені сказав владика Ніфонт. Цей камінь, він є із першого храму, який був побудований у 1875 році. Також з цього храму, з першого храму нашого, залишилася ще одна святиня, це запрестольний хрест. Це також його пожертвував раб Божий Афанасій у 1872 році.
За будівництво нової святині село взялося не одразу. Тільки у 1936 році у небо над Яблунькою полинув малиновий дзвін від церковного благовіста. З тих часів є пам'ятною ось ця ікона Богородиці. Її віряни несли пішки з Почаєва. Життя ніби й налагоджувалось, але незадовго, як знаємо, люди знову мали випробування війною і горем.
Німці йшли село і палили. Почали з кінця і палили село. І дійшли до церкви, якраз йшла літургія. Батюшка сказав: люди, якщо ви втікаєте, втікайте, а я літургії не залишу. Я буду до кінця стояти, служити. І осталося ще з сусіднього села Загоровки один чоловік, і з нашого села Яблуньки одна жінка старенька, залишилися з батюшкою. І ті німці, і поліцаї були, і німці зайшли в церкву, подивилися, що свічки горять, і батюшка служить, постояли і вернулися, і пішли, і не запалили церкву. І так уже пів села запалили, а пів села туди в ту сторону вже не палили, пішли на Маневичі. Так. Отак було в 43-му році, таке було, на Воздвиження.
Хоча німці храму й не спалили, але служити людям йому не судилося. В 1961 році церкву зняли з реєстрації, закрили і знищили.
Мені тоді було 5 років. Ми ще гралися дітьми там. І як розбирали стару церкву, то пам'ятаю, її не розбирали, а рвали кусками.
Трактор гусничний. Тросом зацепили за купол, зірвали і потім по кусках її розірвали.
Хотіли клуба там построїти, зібрав там цей комсомольській організації, той був <clears throat> ватажок, то казав, що треба клуба тут построїти, але всі люди сказали, який клуб, як там кладбища раніше були.
Люди пригадують, що матеріал з церкви взяли на школу, але незадовго приміщення, де він використовувався, з'їв грибок. Одній жінці було знамення ще в радянські часи, що церкві в селі таки бути.
То був десь 75-76 рік, весна, травень місяць. Ми везли садити картоплю. Якраз ці поля були роздані на огороди людям. І якраз переїхали оцю сошейку, то була сош тоді. І якраз доїхали до цього місця, і так відчутно, що з таким звуком цікавим летів з неба камінь і сюди впав. Я просто так подумала, що якийсь метеорит, якесь знамення, але я спочатку такого не надала значення, але через деякий час, бачите, збудувався тут храм, і ще воно до мене почало доходити, що то було знамення Боже від Бога.
За велику справу будівництво нової церкви люди взялися в 90-х роках, допомагали всі організації, які ще працювали в цій окрузі.
Ну, треба було тільки ходити, випрашувати, я то казав, але так усе. Ну, збудувався храм. Купола піднімали, то я вже їздив в Кузнєцовськ. О, то приїхали це і КАТО, і вони поставили нам. От тоді саме була більша радість.
Микола Григорович Медведюк – генератор благої ідеї і перший староста цієї православної громади.
Батько мій був у цей, що в 36-му році старостою, то я часто ходив до церкви, він мене брав з собою. Я ще там ті кадила чистив попелом. І так я завжди якось, коли в селі є церква, якось я звик до церкви, то якесь село є. А якщо немає церкви, значить то вже якесь село не таке, як треба. То я ходив, ми ходили, багато людей ходило з нашого села в Оконську, як у нас там була діюча церква. То ми ходили завжди, я там ще в Оконській в хорі співав. Я працював художнім керівником в Домі культури. Да, мене часто викликали в райком, навіть КГБ викликали всі, ну таке цього.
Маріє, гляди, чиї то сліди,
То сліди твого сина, то йшла твоя дитина, Маріє, не плач, Маріє, не плач.
А вона глядить, а серце щемить,
бо побачила.
Впізнала, жаль снові заридала. Маріє, не плач, Маріє, не плач.
А вона спішить, на землю глядить,
Кров багряний слідами, а Ісус іде з катами. Маріє, не плач.
Люди приходять в храм, особливо на хор ті, які люблять Бога, які душею відкриваються для Бога. От, і коли відкриваються для Бога душею, у них, наприклад, такий спів ще більш так от, получається то співати, і ще більш так в них от, такий от дух запальний, церковний.
Душа цього хору – матушка Ольга.
Ми тут тільки буквально 5 років, це шостий рік пішов, як ми тут вже на приході, до того вже був хор під керівництвом матушки Феліції, вони вже ніби вибули з нашої єпархії. От. І в нас цей хор вже був, існував, а ми трошки вдосконалилися трішечки. Ну, дякуючи моїм керівникам, які навчали мене в Волинській духовній семінарії. Я вчилась там на курсах регента псаломщика. От, дякуючи їм, от, здобула освіту, здобула багато навиків, перейняла багато піснеспівів, ну і цим тепер ділюсь своїми хористами. От, вони в мене дуже старанні, дуже молодці.
Батюшка з матушкою хоч і молоді, але у Яблунці в дуже великій пошані. Отець Іван святкував день народження в переддень зйомок цієї програми. Прихожани залишили на згадку цілу в'язанку побажань своєму настоятелю.
Бажаю йому здоров'я міцного, найбільшого скарбу людського. І ми молимось, Отче, за вас усі щиро, щоб Господь послав вам здоров'я і силу, щоб в нашому храмі завжди було повно народу, в церкві в достаток, а Богу в догоду. І нехай Господь посилає вам, Отче, терпіння, молитись за всіх нас, за наше спасіння.
Смерть. Це слово, дорогі браті і сестри, заставляє задуматися кожну людину. Коли читаєш, вивчаєш, говориш, використовуючи термін смерть, звичайно, серце здригається, але уваги цьому слову приділяєш зовсім мало.
Але коли, любі наші телеглядачі, людина бачить перед собою смерть, особливо нині в часі війни, коли ми стикаємося зі смертю постійно, вона задумається, в чому ж ціль, суть і значення життя людини. Звичайно, кожен усвідомлює, що народжується дитина, радіють близькі, рідні, знайомі, але всі розуміють, що це народження – крок до зустрічі з Богом. 100, 110, 90, 80 років, але прийде той момент, коли людина закриє очі. Пригадується відразу сьогодні старозавітня біблійна розповідь про Адама і Єву. Люди були створені, щоб бути постійно з Богом. Господь дарує одну єдину заповідь для того, щоб людина спрямувала свою волю до постійного послугу волі Божій. Адам згрішив, згрішила Єва. Як каже апостол Павло, однією людиною, тобто Адамом, в цей світ приходить гріх, а гріхом смерть. Ми бачимо, як заповідав Господь, людина в трудах, в поті трудиться. Жінка народжує дітей теж в хворобах і скорботах. Через гріх з'являються хвороби. Ми сьогодні спостерігаємо, як прогресує медицина, скільки новизни серед медичних препаратів, таблеток, уколів. Можна відразу визначити і рівень, і степень хвороби. Але прогресують і хвороби. Чому? Тому що прогресує гріх. І хвороби, дорогі браття та сестри, в більшості дані людині для того, щоб вона не забувала про вічність. Вони смиряють людину. Вони нагадують їй про це слово, яке сьогодні страшить кожну людину. Смерть. Але в часі Воскресіння Христового, в часі Пасхи, ми з вами співаємо, що Христос воскрес і своєю смертю переміг смерть. Так, людській природі притаманно боятися і хвороб, і смерті. Але людина, яка готується до зустрічі з Богом, завжди пам'ятає заповіт і слова апостола Павла. Я хочу скоріше померти, щоб бути з Богом. Звичайно, це верх досконалості, верх святості. Можливо, багато з нас цього ніколи не досягнуть. Але ці слова треба закарбувати в своїй пам'яті, в своєму серці і нагадувати один одному, хто зна, коли Господь нас покличе. В сьогоднішній нашій телезустрічі ми, окрім смерті, поговоримо про хвороби.
Що робити, коли захворіла людина? Є таїнства, зокрема таїнство соборування, коли кличуть пресвітерів церковних і вони звершують молитву над тим, хто захворів. Як каже апостол Яків, молитва віри зцілить хворого. Але чи звертатись до традиційної медицини? Саме з таким запитанням ми знову запитали молодих людей, і ось що ми почули.
Церква до традиційної медицини ставиться нормально. Ну, як Бог лікує ніби нашу душу, а лікар лікує, ну, наш фізично просто. Ну, звісно, за допомогою Бога.
Кажуть, що є лікар від Бога.
Слава Богу, любі наші молоді друзі, шановні пресвітери Церкви Христової, дорогі браті і сестри. Церква Христова – це наша мати, ми її діти. По вченню святого апостола Павла, церква – це тіло Христове. Ми – органи того тіла, члени того тіла. Головою тіла являється Христос, Спасителем тіла являється також Христос. Засновником цієї спільноти церкви також є Христос. Церква, як мати, не забороняє нам лікуватись, не забороняє нам веселитись, але тільки все розумно. Що стосується медицини, то в Святому Письмі ми знаходимо такі слова. Лікаря благословляє Бог, тобто ставить Бог лікаря. І ми знаємо вказівку в Святому Письмі, що треба звертатись, коли хворе тіло, до лікаря, але до лікаря-фахівця. Наприклад, болять у вас зуби, треба шукати лікаря-спеціаліста зубного. Болить у вас серце, треба шукати лікаря, який розуміється по цій справі. Болять у вас сустави, треба шукати лікаря, який по цьому спеціаліст. <clears throat> Традиційна медицина, медицина лікарів, вона церквою ніколи не засуджувалася. Ви знаєте, що в церкві є дуже багато святих, які були лікарями і стали святими. Так, Косма і Даміан, безсребреники, не брали грошей за те, що лікували людей. Великомученик цілитель Пантелеїмон називається цілителем, тому що він ще був молодий юнак, але вже був фахівець по лікарських справах. Святитель Лука, кримський архієпископ Войно-Ясінецький, це вже новопрославлений у церкві нашій, також був лікарем, хірургом, написав книгу «Гнойна хірургія», тепер він святий, також він лікував з молитвою і своїми руками. В Святому Письмі ще такі слова.
Що лікаря Бог благословляє, але краще лікарю в руки не попадатись. Чуєте? Будьте здорові, щоб вам не треба було лікаря. Провадьте здорове життя. І не треба буде лікаря. А якщо щось у вас захворіло, ви відчуваєте, що треба лікарська поміч, обов'язково давайте ми з вами поглянемо на такий лікарський засіб і на таку хворобу, як апендицит. Та у нас навіть тут на Західній Україні, мабуть, до 50-х років ніхто ще цього не лікував. У нашому народі тут на Волині казали: ой, завій узяв, завинуло і вмер чоловік. А це апендицит лопнув, і людина померла. Ось тому, дорогі браті і сестри, тепер вже є такий засіб, який лікує апендикс. Ви відчули біль з правого боку унизу в животі, знайте, що це може бути апендицит. Зразу шукайте лікаря. Лікар пощупає вас, потрогає, вияснить, що це дійсно уже вам болить ця частина, і вас на операційний стіл розріжуть, відріжуть, зашиють і будете бігати здоровенькі. Та що традиційну медицину церква благословляла і благословляє. Но самодурство, шахрайство цілителів, екстрасенсів, усіляких гадателів, які сьогодні лікують, знімають повноту, звільняють від пияцтва, табакурства, чомусь ніхто нікого від блуда не звільняє і від іншого гріха. А тільки, як казав колись один старшик, я скажу зараз вам, прийшов колись уже років з 10, може 12 тому назад, в кабінет до мене один такий повний-повний дяденька. Каже, приїхала тут якась докторка у Луцьку і каже, лікує від повноти. Благословіть, я піду, може. Кажу, йдіть, якщо, кажу, похудаєте ви, то і я вже піду, щоб і мені трошки водоноса скинути. Пішов той дідусь, через кілька тижнів приходить. Ну, кажу, як вам трошки помоглося? Ой, каже, полегшало. Кишені геть, каже, полегшали. Що було в кишенях, все віддав, усі гроші. От я, кажу, вже туди не піду, в мене і в кишенях нема нічого. Лучше буду таскати свій рідний водонос, скільки здужаю. Та що традиційну медицину і Бог благословляє, і церква благословляє, а медицину нетрадиційну, яка сьогодні у нас дуже сильно нав'язується, церква засуджує, і особливо шарлатанство. Будьте мудрі, будьте здорові, а не дай Боже щось захворіло, шукайте хороших спеціалістів, фахівців, добрих лікарів і віддавайтеся їм у руки, як Господу, а їхніми руками хай Господь лікує вас, а таки все ж таки будьте завжди здорові і веселі.
Дорогі браття та сестри, в цей особливий час, коли проявляється людська жорстокість, стараймося разом бути добрими і смиренними, бути справжніми учнями Спасителя, того, хто полюбив цей світ, того, хто подарував нам цю любов. І потому пізнаю, що ми учні Спасителя, коли саме серед нас буде ця любов. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.